Товариство, доброго здоров'я, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нашому господарстві. Друзі, попрацюємо сьогодні, як і завжди. Будемо обговорювати дуже важливі і актуальні теми у нашій улюбленій галузі, галузі свинарства. Тому, будь ласка, залишайтеся разом з нами, підтримайте, будь ласка, нас вподобаєчкою, підпишіться на наш YouTube канал. Ну і біжимо потихеньку працювати. Потихеньку обіцяний сніжок. Потихеньку, друзі, стягуємо, як то кажуть, збіжжя перед настанням таких потужних холодів, настанням зими. Значить, учора показував вам, що купив певні добавочки на господарство. Це БМВД, предстартовий комбікорм, премікси, щось потрібне на сьогодні, щось потрібне на завтра, щось не потрібне в найближчі часи, але знову ж таки добавки з кожним днем дорожчають, тому трішечки підкупилися, хай лежить, нікуди вони не дінуться. Я вважаю, що це оптимально правильне рішення на сьогоднішній момент. Та ж сама ситуація із зерном. Як би мені того не хотілося, в цьому році підвіз іще трішечки зерна, ну а вже потім будемо дивитися по ситуації, якою вона є. В принципі, якщо говорити про зерно, тому що доволі часто ми з вами обговорюємо і оце от питання, відштовхуючись від інформації, яку хлопці надають у коментарях, знову ж таки, в залежності від регіону, дуже сильно відрізняються ціни на зерно. В нашому регіоні України, це Сумська область і Конотопський район, слава Богу, знову ж таки, хтось зараз напише, яке слава Богу, як і, можна так сказати, завжди, тому що для людей, які вирощують зерно, всім хочеться отримати більше, отримати краще. Нам, ну, наприклад, людям, які ну, також в якійсь мірі залежать від зерна, і це є основною затратною частиною при вирощуванні свинок, одною з основних, хочеться, щоб воно було дешевше, але це звичайна логіка, тут нікуди від цього не дінешся. Так от, що стосується ціни, ну, глобально на сьогоднішній день катастрофи я не бачу. 6 гривень за зерно, і його можна купити, в принципі, в будь-яких об'ємах. Єдине, що це за зерно, тому що ячменя як не було, майже так і немає. Зараз взагалі його нереально знайти. Ну, хлопці, дуже велика вам подяка із Чернігівської області. Телефонували і писали, що можуть продати, але знову ж таки відстань, доставка, ну і виходять оці от пропозиції не дуже цікаві. Що стосується пшениці, що стосується кукурузи, 6 гривень. Отак у великому доступі бери не хочу. До речі, товариство, будь ласка, напишіть, що у ваших регіонах із цінами на зерно, буде доволі цікаво поспостерігати оцю от тенденцію. Тому що, ну, от тенденцію, яку я бачу, зерно зараз дорожче, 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 добавки зараз дорожчають, той же самий Премікс майже усіх виробників подорожчав, ті ж самі предстартові комбікорми майже усіх виробників дорожчають. Ну, доводиться все це моніторити, тому що безпосередньо від цього залежить і в якійсь мірі дохід від моєї справи. Тому все це доводиться моніторити, цікавитися, дізнаватися. Так що з нетерпінням буду чекати інформації стосовно цін на зерно. Яке ще кіно у нашому регіоні сталося? Кіно, якого в принципі ніхто не очікував. Друзі, можна так сказати, зараз велика проблема із тим, щоб можна було дістати соняшникову макуху. В принципі, це той продукт, з яким майже ніколи у нас проблем не було. В нашому місті 3-4 олійниці є, немає в тій макухи, є в тій макуха. А в цьому році така ситуація складається. З ким не спілкуюся, хто займається от переробкою, люди не везуть насіння на переробку. Не знаю, з чим це зв'язано, можливо, із тим, що менше соняха сіяли в цьому році, можливо, із тим, що люди тримають сонях і не здають його на олійницю через те, що, ну, наскільки я знаю і володію інформацією, ціна на соняшник росте майже також кожного дня, тому люди припасають якби продукцію на пізніше. До речі, також мені буде дуже цікаво почитати вашу думку, можливо, хтось вирощує сонях, ну, поділіться своїм баченням ситуації того, як воно все складається, тому що, знову ж таки, соняшникова макуха відіграє велику роль у відгодівлі тих же самих свинок, і купуємо соняшникову макуху кроликам і курочкам для гарної, кращої яйценоскості. Що стосується ціни безпосередньо тої ж самої соняшникової макухи, крайній раз купував її по 8,50. Запитували також хлопці стосовно того, де можна купити горох і яка його ціна. Знову ж таки, гороху дуже мало сіють у нашому регіоні. В основному горох привозять і переробляють на одній із, ну, як би це сказати, фабрик чи заводів, які займаються виготовленням крупи. От там можна купити на сьогоднішній день у нас відходи гороху. Якщо мені не змінює пам'ять, останній раз, коли я цікавився, ціна була його по 7,50. Тобто це не цільний горох, а половинки, 20-кілограмові мішечки, воно все там пофасоване. Є і оці от шапочки із гороху, половинки гороху. Ну, в принципі, 7,50. Не знаю, я глобально сенсу в цьому не бачу. По такій ціні купувати оці от відходи гороху, краще вже купити Соняшникову макуху, там і білка більше, і в принципі її можна додати значно у більшому відсотковому співвідношенні. Ну і в принципі, ну, це моя суб'єктивна думка. Вчора, якраз от після того, як вивантажив добавочки, 100 кг стартового комбікорму для нашої малечі виготовив. Також виготовив трішечки про запас зерна, тому що ніхто не знає, в який момент, можна так сказати, відключиться світло. Потихеньку, можна так сказати, займаємося отакими от організаційними питаннями. Завтра обов'язково разом з вами обговоримо ситуацію, якою вона є у сфері куплі-продажі великих відгодівельних поросяток. Значить, по робочих процесах далі. На наступній неділі у мене відлучка маленьких поросяток. В принципі, для відлучки поросяток у мене все є. Сьогодні потрібно поїхати забрати інфрачервоні лампочки, тому що ті лампочки, які використовував до цього, ну, вони себе дуже-дуже погано показали. Ці от інфрачервоні лампочки, якими користуюсь зараз, я ними дуже і дуже задоволений. Так що будемо обробляти і дезінфікувати господарство на вихідних. Ну і, в принципі, займатися тим, чим і на постійній основі займаємося. Так що, товариство, обов'язково приходьте до нас завтра, обговоримо разом з вами ціни на сало, м'ясо, живу вагу. Так що біжимо далі потихеньку рухатися. У нас наступний процес на черзі — це заготівля трішечки дров на зиму, тому що сніжок пролітає, мінусова температурка наближається, ну а грубка — це наш помічник і рятівник. Так що, товариство, всім мирного неба, бережіть себе, рідних, гарних приростів, побачимось.